Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Одіозний екс-радник Офісу президента Олексій Арестович знову відзначився скандальною заявою. Він повідомив про те, що українські командири нібито застосовують тактику м'ясних штурмів. Ще одна загальна скарга про м'ясні штурми ці всі. У нас також вистачає командирів, які воюють по-російськи. Тобто вперед, мене не цікавить, що там буде в атаку, але все ж таки ми не можемо цього собі дозволити. По-перше, з гуманних ціннісних міркувань. По-друге, у нас мобілізаційний резерв набагато менше, ніж у росіян. Навіть якщо цинічно рахувати просто за головами, їх учетверо більше. Росіяни можуть дозволити собі з економіки вийняти ще мільйон чоловіків. Якщо ми зараз півмільйона виймемо, у нас зупиниться економіка, заявив Арестович у коментарі Т С Н. Також, за словами Арестовича, треба змінювати підхід до мобілізації. Після того, як шокована хвиля минула і після провалу стамбульських перемовин стало зрозуміло, що війна вже йде надовго, це десь початок, середина квітня, і противник пішов з-під Києва, з півночі, з Харкова, Сум, Чернігівщини. Тобто фронт став переважно південний і східний, і що це каток, який дуже надовго, потрібно було замінювати підходи до мобілізації, вже врегулювати широке коло питань, пов'язаних з мобілізацією. У двадцять першому столітті насильно примусити людей воювати неможливо, сказав екс-радник Офісу.